Всім привіт, друзі! Нещодавно до мене надійшов запит записати якісь дихальні вправи, які допоможуть розслабитись. І, як на мене, найкраще з цим справиться Наді шодхана – це поперемінне дихання ніздрями. І сьогодні я вам спробую розказати всі теоретичні дані, які вам допоможуть самостійно практикувати цю пранаяму. Буду записувати я на балконі, і, можливо, буде подекуди дещо шумно, і я сподіваюся, це вам не завадить засвоїти все-таки <laughs> матеріал. Сказав як вчитель в школі або в університеті. Так, значить, теорія. Якщо у вас будуть виникати якісь запитання, то ви обов'язково запитуйте в коментарях, і я вам відповім і допоможу розібратися з, з питаннями. Так, значить, почнемо з бази. Вам потрібно сісти в зручне положення з рівною спиною. Можна сісти на стілець, можна сісти на підлогу зі схрещеними ногами або на свої п'ятки. Неважливо, головне, щоб вам було зручно і спина була рівна. Ви використовувати можете як праву, так і ліву руку. Я буду вам пояснювати на праву, просто якщо вам зручніше ліву, ви лівша, тоді ви можете просто дзеркально зробити. У випадку, якщо ви практикуєте пранаяму і відчуваєте, що рука ваша втомилася, тоді ви можете поміняти руки або можете таким чином притримувати руку. Мудру я даю зазвичай одну, хоча їх є декілька, які використовуються при цій пранаямі. Але, як на мене, практика показує, що цей варіант, який я вам сьогодні дам, він є найзручнішим. Це вказівний і середні пальці правої руки кладемо собі в центр міжбров'я, сперлись. І безіменний палець використовуємо для лівої ніздрі, великий палець використовуємо для правої ніздрі. Помітьте, де я прикриваю ніздрю, не ось тут знизу, а надавлюю злегка ось тут. Так, е, значить, що ми будемо пробувати робити? Ми будемо пробувати максимально комфортно для себе розтягувати дихання поперемінно ніздрями. Тобто ви максимально глибоко вдихаєте однією ніздрею, видихаєте іншою, знову вдихаєте і видихаєте іншою. При цьому е, вдих і видих ви пробуєте робити однієї довжини. Не так, що ви там вдихнули однією ніздрю приблизно на десять секунд, а видихаєте там на п'ятнадцять секунд, наприклад. Якісь я великі секунди, правда, взяв. <laughs> Якщо ви тільки починаєте, то, скоріш за все, у вас так не буде виходити.
Тим не менш, тим не менш, це не важливо. Кожен працює в комфортному для себе темпі, в комфортній для себе глибині. Для того, щоб краще орієнтуватися в оцій довжині, вдиху і видиху різними ніздрями, ви можете використовувати або внутрішній рахунок, подумки рахувати е- вдохи і видохи, їх довжину, або можете включити собі якийсь секундомір перед собою покласти, або метроном ввімкнути, як вам буде зручно. Напевно, найпростіше все-таки старатися рахувати подумки приблизно в одному рахунку. Поговоримо зараз з вами про техніку самого дихання, як ви будете пробувати дихати так, щоб це було найбільш ефективно. Якщо у вас, звичайно, буде виходити такий спосіб дихання спочатку. А потім я вам е- продиктую цю послідовність для того, щоб ви змогли е- її вже, власне, практикувати. Е, значить, дихання відбувається спочатку знизу живота, жаль, трохи не видно, але я думаю, ви зрозумієте. Е, на вдосі ви злегка роздуваєте живіт, максимально його роздули, наскільки у вас виходить комфортно це зробити. Далі розширяєте ребра, роздуваєтесь зверху. І, можливо, ви дійдете навіть до ключиці, вони злегка будуть припідніматися. На видосі все відбувається в протилежному напрямку. Ключиці опускаються, злегка зжимається грудна клітина і підтягується живіт. І таким чином ви пробуєте дихати. Дихати з однією, таким чином, дихати з однією закритою ніздрею може бути дещо складно, але практикуючи, у вас обов'язково все вийде. Також, якщо ви знайомі з технікою уджаї, тоді можете підключати уджаї, вона знатно дозволить вам, чи дозволить вам знатно е, подовжити вдих і видих. Але це не обов'язково. Є також різні варіанти поглиблення пранаями, але я думаю, вони вам не потрібні. Якщо ви помітите, що вам нудно, напишіть в коментарях, я вам швиденько поясню, як поглибити. З приводу тривалості пранаями, значить, пробуйте, будь ласка, практикувати її від п'яти хвилин. Мені здається, до п'яти хвилин немає сенсу, від п'яти ідеально. п'ять-десять хвилин ви орієнтуєтесь на свої відчуття. Можливо, комусь навіть більше захочеться десь практикувати. Пранаяма, нагадаю вам, розслаблююча. Розслаблююча. І дуже класно її використовувати ввечері. Ввечері перед сном вона допоможе вам заспокоїтися і розслабити тіло. Хм. Здається, я вам сказав усе. Усе, що потрібно. Послідовність тільки я вам скажу. І, власне, на цьому все. Так, нагадую мудру, да? Прикриваєте. Починаєте з того, що робите глибокий вдих двома ніздрями.
Глибоко вдихнули, видих двома ніздрями. Наче здуваєтесь. Вдих лівою ніздрею, починаємо з лівої ніздрі і закінчуємо з лівої ніздрі. Вдихнули, прикрили ліву ніздрю, видихнули правою. Вдих правою, видих лівою. Це одне коло. Вдих лівою, видих правою. Вдих правою. Бачите, як я роздуваюсь. І видих лівою. Так, і здуваюсь відповідно. Темп, можливо, цей, який я надиктував, вже буде вам здаватися складним, можливо, буде важко дихати так глибоко. Тоді, ну, дихайте в своєму темпі, як я вам вже говорив. Орієнтуйтесь на свої відчуття, практикуйте з закритими очима для того, щоб вам легше було концентруватись на своїх відчуттях, аби ваша увага була зосередена на максимально всередині, відчуття в тілі, те, як ви дихаєте, думки, щоб вам не заважали, і бла-бла-бла, щоб ви не розсії, не розсіювали її на зовнішнє. Е- Останнє, що я хочу сказати, це завершення цієї практики. Подихали ви, наприклад, там п'ять-десять хвилин, закінчили видихом лівою ніздрею. Нагадую, да, ми вдих лівою зробили, почали з вдиху лівої ніздрею, закінчили видихом лівої ніздрею. І далі з закритими очима, двома ніздрями просто спробуйте глибоко подихати. Настільки довго, наскільки вам буде комфортно. Але не, не довго, да? Це тут достатньо зазвичай хвилини дві-три для того, щоб ви відчули, що вам вже достатньо. Але орієнтуйтесь на свої відчуття, можете злегка поекспериментувати. Е, от, власне, і все. Ще раз констатуємо. Рівна спина, мудра, прикриті очі, максимально розслаблене тіло, наскільки у вас це виходить. Е, вдих двома ніздрями, видих двома ніздрями, вдих лівою, видих правою, вдих правою, видих лівою, вдих лівою, видих правою, вдих правою, видих лівою. Кожен видих ми міняємо ніздрю. Вдихнули, на видих інше. Вдихнули, на видих інше. Вдихнули, на видих інше.
Попрацювали, скільки вам а, змоглося, захотілося. Прибираєте руку після видиху лівої ніздрі і просто максимально глибоко і комфортно для себе подихали. Після можете ще деякий час відпустити дихання і просто посидіти в тишині, хвилинка, дві. І е, я більш ніж впевнений, що така практика вас пречудово розслабить. Якщо це так, якщо ви спробували, вона вас розслабила, е, напишіть про це в коментарях. Якщо є якісь питання, напишіть про це в коментарях. Е, як кажуть всі блогери, підписуйтесь, ставте лайки і практикуйте. Нехай у вас все вийде. А якщо не виходить, то це просто питання практики. Щасливо!